Привіт! Колись у давніх слов'ян рік починався не в січні, а навесні. Так було аж до тисяча чотириста дев'ятого року. З першим теплом, з першою ранкою приходив Новий рік. Природа прокидалась і разом із нею раділи й люди. Співали, танцювали, грали і закликали весну. Ці пісні називали веснянками. І знаєте що? Сьогодні українці повертаються до своїх справжніх традицій. Веснянки, як і колядки чи щедрівки, це частина нашого обрядового скарбу. І сьогодні, п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, я в чудовому місці етносадиба Лялина Світлиця в Опішні на Полтавщині. Тут проходить етно-гастрофестиваль «Веснянки». Співають колядки, закликають весну, пригощають смачненьким і бережуть нашу культуру. Ну що, ходімо дивитися разом!
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я саночко на клиночку, сорочечку брала. Там у лісі, да з лісі, сова воду дує, заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночку, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопелички, сію, сію.
А тепер увага, друзі! Хто з вас куштував страви, які були популярні сто років тому? Любителі пляцків, рогалічків, пампушок, бабок із родзинками, віночків з чорницею – це точно для вас. А у мене таке вперше. На веснянках можна спробувати весняні здобні бабки та вареники з двадцятьма різними начинками. Так, так, з двадцятьма. І ще це не все. Тут і жайворонки, і шишки, і караваї, і калачі. Усе, як колись пекли наші бабусі. Ну і, звісно, без борщу ніяк. І це все готували в справжній печі. Раджу всім відвідати весняники в етносадибі Лялина Світлиця в Опішні. А я пішла далі.
А до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся.
Сільська Лялина світлиця радо всіх зустрічає, Господиня файна пані кашу вам скачає, Опішнянський борщик в глиняному горщику, з галушками, часничком, з пирогами, первачком, пахне з печі короваєм, пісня хай лунає. Слава нашій Україні, воля нас єднає. Ух!
А в цей раз, друзі, я куштую пиріжок з цукровим буряком.
І вишнею.
Розкажіть, будь ласка, що там ще?
Е, Цукровий бурячок і вишня, ягода, ну, вишня. А коли осінь, коли дозріває калина, туди ще ми додаємо ягідки калини. Це дуже смачно. Це рецепт моєї бабусі. На жаль, її немає, вона вісімнадцятого, е, дев'ятсот вісімнадцятого року народження. Е, І це вона пекла, моя мама пекла, я печу.
У вас золоті руки. Я, я, да, і у вас бажання, ви любите.
У мене, ру- мене велике бажання. У мене велике бажання.
Воїни рідненькі вправно воювати, Опішнянський борщик в глиняному горщику, з галушками, часничком, з пирогами, первачком, пахне з печі коровай, пісня хай лунає. Слава нашій Україні, воля нас єднає.
А що ви варите? Розсольник? Смакота, як завжди.
Да, смакота. Там у нас борщ, борщ з щукою, да.
Це борщ із щукою.
Не буду там ковирятися.
А хто щуку ловив?
Ми? Ми?
Да?
Ми, да, ми ловили.
Ви?
Яблучка квашені, бачите, капуста, вареники, там написано. З капустою.
Добрики.
Тут добрики, бачите, які? Добрики з капустою.
Капустою. Ми це все пізніше спробуємо.
З м'ясом, з капустою. Тут капусточка така, бачите, смажена, смачна.
Пригощайтесь, будь ласка, варениками з маком, со смаком.
Зі смаком, <laughs> це точно. Пригощаюся вареником з маком. Ммм, смакота.